Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Усіх, хто любить свою батьківщину, для кого Україна найдорожча, вітаємо на нашому шоу «Я люблю Україну». Україна така знайома і така незвідана. Тож давайте разом з нашими командами відкриємо для себе Україну. Отже, шоу «Я люблю Україну». Її ведуча Софія Кокір, і у нас фінал. І ми із задоволенням знайомимось з командами-фіналістами.
Ми команда «Донат», і наше місце саме тут. І це сьогодні доведе Олена Тушнюк.
Так, ми команда фіналістів, бо хто ж зрівняється з нашою супергероїнею Анастасією Гарасікою?
Краще серед усіх капітанів Каміла Ярем.
А усі ми команда «Донат».
Ось такі вони сміливі і впевнені в собі. Але все-таки є ще одна команда, яка претендує на сто тисяч. Знайомимось.
Так, наша команда – це дівчина, яка завжди усім допомагає. І це Дар'я Кшик.
Адже по-іншому ми і не можемо. Наша команда – волонтер і капітан Анастасія Степанюк.
Так, ми усім допомагаємо, але раптом щось трапляється з нами, на допомогу приходить Матвій Фурманець.
Ваші оплески команді «Волонтер». Отже, шоу «Я люблю Україну». Фінал. Усі розуміють, що на кону сто тисяч. Хочу нагадати про те, що переможець нашого шоу отримує сто тисяч. Також ви бачите на нашому столі гра Дженга, але дістати з неї елемент має право лише той, хто дасть правильну відповідь на моє запитання. Якщо ніхто не злякався і не передумав, ми починаємо.
Багато хто з вас мандрував Україною і, напевно, знає багато чого про наші міста. Але є речі, які знають не всі, тому сьогодні саме про це піде мова. Наскільки ви впевнені, що знайдете правильні відповіді?
Якщо буде питання, в якому місті сама класна стоматологія, то це не до мене, бо я їх боюсь.
Може, питання будуть про зоопарк?
Тобто, у якому зоопарку бегемотиха народила дитятко?
А ви фантазери, це мені подобається.
А можна назвати міста, де нема метро? Таких багато.
Та я навіть усіх, де є метро, не пригадаю.
От коли почуємо запитання, тоді скажемо, чи ми впевнені, чи ні.
Що ж, хай буде по-вашому. Переходимо до гри. Ми вже говорили, що усі ви любите мандрувати і найчастіше на потязі. Потяг, як ви знаєте, рухається завдяки тепловозам. Тож завдання для команди «Донат». Назвіть місто в Україні, де будують тепловози. Час пішов.
Краще б уже задали питання про зоопарк і бегемотиху.
Так давайте думати, їх мають будувати в місті, там, де принаймні є залізниця.
Таких, я думаю, багато в Україні.
Тоді може відштовхуватись від тих, де є вузлові станції?
Ого, ти навіть таке знаєш.
Давайте спробуємо навмання, іноді це проходить.
Таке тобі, ніби якщо я зараз скажу Луганськ, то перемога буде у нас в кишені.
Візьми та й скажи.
Та вона вже сказала – Луганськ.
По-перше, ви дали правильну відповідь, а по-друге, ви маєте можливість дістати один елемент з дженги. Гадаю, що команда «Волонтер» теж впорається зі своїм завданням не гірше, ніж її суперники. А запитання таке: де в Україні розташований найбільший і найвідоміший дендрологічний парк?
Запитання майже про зоопарк. Щось схоже.
Давайте з'ясуємо, що таке дендрологічний парк.
Ну це просто там ростуть дерева, кущі, рослини і є всякі прикольні локації для фотосесій.
Вам, дівчата, аби фотосесії. Щось мені батьки таке розповідали, що є якийсь парк, названий в честь когось.
Точно, тепер і я пригадую, парк названий в честь дружини. Її якось звали.
Та зрозуміло, що звали. Людина не може бути без імені.
Може, так як мене?
Точно, Софія. Отже і парк Софіївський.
Та це ж в Умані, Софіївка.
Ну, кажіть, що ми вгадали.
Кажу, ви вгадали. Заробляєте свої десять балів і маєте право на один елемент з дженги.
Біля яких міст України є море?
Херсон.
Маріуполь.
Одеса.
Хто заснував місто Київ?
Кий.
Щек. Гори.
Нагадую, що у нас шоу "Я люблю Україну" і це фінал. Традиційно у фіналі одне запитання для двох команд. Хто швидше відповість, той і отримає бажані сто тисяч. Тож давайте знову пригадаємо про мандри, але не потягом, а пішки, з рюкзаками і наметами. Тож, як називається найвища гора в Україні?
Ого, запитаннячко, я здебільшого на морі відпочивала.
Я у бабусиному селі, там гір немає.
Ми з батьками часто до лісу їздимо, чи гриби позбирати, чи відпочити.
Ну а ми з класом їздили в Карпати і бачили здалеку ті гори.
То мала б хоч запам'ятати, чи ти про сувеніри думала.
Точно, у мене на холодильнику купа магнітів. І, здається, там і гори якісь є.
То пригадуй, хоч ти і не з нашої команди, але цікаво, що це за гора.
Гора називається, називається Гова.
І це правильна відповідь. І оскільки ви відповіли гуртом, я оголошую нічию. Ось ми і дійшли до фіналу, і бажані сто тисяч зараз потраплять до ваших рук. Вже визначились, на що витратите такі гроші?
Ми команда «Донат». І як ви думаєте, що ми можемо зробити з цими грошима?
Звичайно, тільки за донати.
Якщо, звичайно, не проти наші суперники, адже гроші спільні.
А ми команда волонтери, і це не випадково, адже дякуючи волонтерам вирішується багато питань.
Саме волонтери надають найбільшу допомогу нашим воїнам.
Тож ми, як і наші вже не суперники, а друзі, віддамо всі кошти на нашу перемогу.
Ви люди, з якими приємно мати справу. Я цілком вас підтримую. І наостанок можу сказати лише одне: слава Україні!
Героям слава!